Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, зараз ситуація в нас доволі непевна. Ну так, найм'якше, скажемо. Тому що я аналізую, ну, різні джерела, так, різні джерела, не тільки українські, тому що якщо українські джерела прочитати і послухати наших керівників, то все добре, і навіть дуже добре. Якщо подивитися зарубіжних, то це третій, третя картина відкривається. Я маю на увазі зарубіжних, тих далеких зарубіжних, як колись казали. Якщо подивитися московитів, то це гром победы раздавался. Так. У нас, говоря по-русски, было гладко на бумаге, да забыли про овраги. Так. А московити напряму пишуть, і, і Путін виступає і говорить, що е, Покровськ пал, Мирноград пал. Так. Я думаю, що це не так. Але, ну, він так заявляє. Він, звичайно, бреше, так. Але якась доля правди в цьому є. Так. Але навіть не це мене цікавить. Вони повідомляють і пишуть, московити-андрофаги, про те, що після взяття Покровська і Мирнограда відкривається пряма дорога на Запоріжжя і Дніпро. Там уже навіть їм відкривається, звичайно. Там уже навіть терміни так, виставляють того, коли буде взяти Запоріжжя, коли Дніпро, там, Павлоград, ну і, і, і все останнє. Так. Так що, ну, ситуація дуже непевна, дуже непевна. Хтось у нас, схоже, не справляється із покладеними на нього обов'язками. Так. Ну, такий же висновок, напевно, треба зробити. Тому, якщо е, почитати деяких е, наших е, блогерів, так, ну, так, детальніше подивитися, не тільки те, що там е, виставляється на головну стрічку новин, то дехто говорить про те, що Україні потрібний український генерал Де Голь.
Так, який врятував Францію в свій час під час Другої світової війни, коли там ці всі Деладьє і інші, там був навіть такий <clears throat> міністр з, у Франції тоді, із цікавим прізвищем чоловік Люсьєн Лямур. Так, ну кохання непогано, звичайно. Але кохання коханням, але війна – це інша справа. Так. Так що тут, тут існують у нас проблеми, і гострі проблеми, і, напевно, системні проблеми. Це не просто якась, ну, якийсь випадок такий прикрий, після чого оце все буде виправлено і їх більше не буде. Ну, воно ж йде вже останній рік, це точно. Оце все, оцей відступ, відступ, відступ. Це говорить про те, що не були підготовлені відповідні оборонні рубежі, так, а час був для того, щоб це все робити. Ну, дехто пише, красти треба менше. Так, ну я не знаю. <laughs> Я, я ж не знаю. Ну, напевно ж, там у нас під час війни, ну, хто це може красти? Ну, я, я не, не уявляю собі, щоб такі люди знайшлися, які б під час війни так крали, розкрадали там державний бюджет, щось там стелили дороги, так, як це прийнято, замість того, щоб будувати укріпрайони <laughs> і все таке інше. З одного боку кажуть, що ніби немає грошей, а з другого боку, так подивишся, то скрізь ведеться якесь будівництво. <clears throat> Ну, напевно, там воно найактуальніше, а тут могло б воно зачекати. Але, але маємо те, що маємо. Тому <clears throat> серед народу починає визрівати, отак я, аналізуючи, я ж науковець, я займаюся аналізом, синтезом, узагальненням, класифікацією і так далі. І я бачу, що така тенденція існує про те, що нібито Україні потрібний український Де Голь.